Сьогодні у випуску: з російського полону повернувся боєць зі Світловодська. П'ятий рік триває розгляд справи про вбивство школярки Діани Хріненко. Підозрюваний свою вину не визнає. Диктант про мінну небезпеку писали кропивницькі школярі. Це всеукраїнська акція. Звучав диктант голосом Пса Патрона з одноіменного мультфільму. З російського полону повернувся житель Світловодська Володимир Прядко. Про це Суспільному сказав міський голова Андрій Маліцький. Усього звільнених 12, 10 військових і двоє цивільних. Серед них п'ятеро важкопоранених, повідомили у координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими. Звільнений світловодчанин – учасник антитерористичної операції.
Я його знаю особисто, 74-го року народження. Він спортсмен, займався секцією боксу, представляв Світловодщину на обласних змаганнях. Ну і пізніше був суддею на всіх наших міських змаганнях. Пізніше був воїном АТО, і з 19-го року він підписав контракт на контрактну службу. І от з цього року був у Збройних силах України. І коли почалось повномасштабне вторгнення, відповідно пішов захищати нашу державу у складі Збройних сил. Інформація щодо повернення його з полону надійшла з обласної військової адміністрації. Ми дійсно радіємо цьому, чекаємо його зараз вдома. Він зараз знаходиться за інформацією в Дніпропетровському госпіталі, відновлюється. Ну і, в принципі, громада чекає захисника.
Докази у справі вбивства школярки Діани Хріненко розглядає Кіровський суд Кропивницького. Їх досліджує колегія суддів та присяжні. Засідання у цій справі тривають п'ятий рік. Школярка з села Субаці Кропивницького району Діана Хріненко зникла 24 серпня 2018 року після святкування Дня Незалежності. Тоді їй було 16. Пошуки тривали півроку. У березні 2019-го за 12 кілометрів від Суботів знайшли рештки тіла людини та фрагменти одягу. Те, що вони належать зниклій дівчині, підтвердили три експертизи, сказав тоді начальник поліції області Роман Козяков. Під час судового засідання прокурор Костянтин Клюкін зачитав докази у справі. Один із них – висновок судово-психологічної експертизи з застосуванням поліграфа, проведеної у 2019 році.
Стосовно поставленого питання, чи скоїв він вбивство Хріненко ДО, отриманий комплекс фізіологічних реакцій вказує на те, що Середницький М. планував злочин з метою, перш за все, задоволення своїх сексуальних потреб, а далі, скориставшись ситуацією, пограбування.
Підозрюваного у вбивстві дівчини затримали у серпні 2019-го в Польщі. Це житель села Новотрепівка Микола Середніцький. Адвокат підозрюваного приєднався до засідання через відеозв'язок. Підозрюваний провину не визнає.
Висновки такого Эксперта воспринимать як доказ вообще как бы, ну, нельзя.
Підозрюваному продовжили запобіжний захід тримання під вартою на 2 місяці. Мати вбитої школярки вважає, розгляд справи затягують.
Адвокат підозрюваного затягує справу. Попереднього засідання він взагалі не надав клопотання про онлайн прес-конференцію, взагалі не з'являється.
От того, що я сижу в залі или же на відеоконференції, прокурор швидше не буде читати і шукати свідків. Він на сьогоднішній день із 50 свідків знайшов тільки 9, остальні відмовились давати покази. Тільки такі оповідання, що хто думає, як могло бути, а не те, що треба доводити в доказовій базі.
Недопитані основних це три свідки на даний час. Ми будемо вживати всіх заходів для того, щоб вони з'явилися в судове засідання. Якщо б захисник знаходився в залі судового засідання, то це б вказане кримінальне провадження слухалось швидше, оскільки вже неодноразово переносили судові засідання у зв'язку з тим, що не можна було налагодити відеоконференцію.
Зі слів прокурора, у разі доведення вини підозрюваному загрожує від 10-15 років позбавлення волі до довічного. Наступне засідання відбудеться 10 квітня. Олена Жикалова, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.
У квартирі кропивничанина Петра Великого електричне опалення. Опалювальний сезон, каже, не завершив. Споживання електрики для опалення може регулювати.
Очень економлю. Вермішельку якусь, картошечку, борщик зварив собі і на неділю.
На харчах економите, щоб платити комуналку?
На всьому, доця, на всьому.
Опалення зимою щомісяця в середньому обходиться у 1500 гривень, каже чоловік.
Щоб було тепло в хаті, то це 1500, 1400, отак от. Тільки за одне отоплення. Ніколи в житті не мав боргів. Ніколи. Говорив і людям, і сусідям отак всегда, бо іноді так, ой, що, холод. Ну, говорю, війна. Ви спасибо скажіть, що хоч так дається, що не обстрілюють.
За житлово-комунальні послуги жителі Кіровоградщини заборгували 735 мільйонів 303 тисячі гривень. З них 480 мільйонів за тепло, майже 144 мільйони за водопостачання і водовідведення. Це інформація від директорки обласного департаменту житлово-комунального господарства Ольги Довжук.
А все інше, якщо від 735 відняти, то це буде вивезення сміття і управління будинками і все інше.
Каже, рівень розрахунків населення за спожиті комунальні послуги знизився за два перших місяці цього року, якщо порівнювати з попереднім.
За 2022 рік наші споживачі забезпечили розрахунки за послуги на рівні 86, 90, 96%, то за січень-лютий всього за житлово-комунальні послуги У нас рівень розрахунків склав 67,2%. І населення розрахувалося на рівні 74,8%. Хоча субсидії і пільги держава профінансувала на рівні 100%.
Борги населення ускладнюють підготовку до наступного опалювального сезону, говорить Ольга Довжук.
Ми повинні всі вжити всіх можливих заходів підприємства, всі для того, щоб підготуватися до наступного опалювального сезону. Я думаю, він буде теж складний, але без грошей зробити це неможливо. Зрозуміло, будуть додавати місцеві бюджети, да, ми з цим працюємо. Зрозуміло, будемо працювати з фондами, які дають нам допомогу.
Зі слів директорки, під час нинішнього опалювального сезону в умовах ракетних обстрілів російськими військами об'єктів інфраструктури підприємства області продовжували надавати послуги тепло- і водопостачання. Під час воєнного стану в Україні діє заборона на підвищення тарифу на комунальні послуги. Нині теплопостачальні підприємства регіону мають борги за спожиті газ і електрику через різницю в тарифах.
Вона буде доходити до мільярда гривень.
Ці борги, пояснює, сплачуватиме держава. Для цього під час воєнного стану у минулому році змінили законодавство.
Передбачає про те, що під час військового стану і 6 місяців після його закінчення тарифи на послуги природного газу, розподілу природного газу, постачання теплової енергії є незмінними. Це ті зобов'язання, які взяла на себе держава, що вона буде відшкодовувати виробникам за послуги, які вони надавали за рахунок економічно необґрунтованих тарифів.
Не платити за спожиті послуги не дозволяє совість, каже кропивничанин Петро Великий.
У нас, ну, на третьому етажу роскошно живуть. А за мусор по тисячі рублів это, должны, он вывеску всегда вешает им. Вы, каже, обращаются до жителей, мол, содействуйте, подействуйте на них. Как? А вона мені, какое ваше дело? И все.
Людям, які не можуть одразу сплатити борг за спожиті комунальні послуги, Ольга Довжук радить звернутися з заявами до надавачів послуг, щоб розраховуватись за борги частинами. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.
В інсультному відділенні Кропивницької лікарні швидкої медичної допомоги нині лікуються 110 пацієнтів, розповідає завідувач Сергій Кочерга.
За рік у нас виходить не менше 1200 хворих.
Кропивничанка Тетяна Самолюк у лікарні з минулого тижня.
Швидка допомога мене з дому забрала з дуже гострим головним болем, нудотою, майже в Без свідомості, можна так сказати. Тут мені надали швидку допомогу, мені відразу стало краще.
Завідувач інсультного відділення каже, до кінця лютого Національна служба здоров'я України у межах підписаного пакету послуг виділяла на лікування одного пацієнта 24 тисячі гривень, з березня на понад 9 тисяч менше.
У нас знаходиться 6 лікарів, 30 медсестер і 22 молодші медсестри. Звісно, їм всім треба, щоб отримали вони зарплатню. Лікар отримує ставка приблизно 20 тисяч, медсестра 12 тисяч і сестра медична молодша приблизно 6-7 тисяч. Може відображитися і на їхній зарплаті.
За словами директора лікарні, пакет від Національної служби здоров'я фінансує три напрямки.
Це фонд оплати праці медичним працівникам. По-друге, це продукти харчування. І по-третє, це лікарські засоби з національного переліку України.
Каже, Національна служба здоров'я зменшила вартість інсультного пакету без пояснень. Це понад мільйон гривень щомісяця. Вважає, нинішнє фінансування пакету не відповідає його собівартості.
Не тільки лікування цього хворого, а так звані дообстеження, які проводяться в лікарні швидкої медичної допомоги, лабораторні методи дослідження, а також з урахуванням цього пакету, і в цей пакет входить також заробітна платня для медичних працівників лікарні швидкої медичної допомоги. Цей пакет дуже має низьке фінансування. Він должен бути збільшений десь в 3-5 разів.
Розповідає, недофінансування інсультного пакету компенсує завдяки оплаті Національну службу здоров'я інших 12 пакетів, підписаних з лікарнею. Це 118 мільйонів гривень на рік.
220 ліжок – це у нас хірургічний профіль, та 80 ліжок – це так звані інсультні ліжка.
Фінансування інсультного пакету не зменшували, каже речниця Національної служби здоров'я України.
Ця схема оплати не змінювалася ні з початку цього року, ні в минулому році, вона така ж була. Це пов'язано, по-перше, з кількістю пацієнтів, а по-друге, з тим, якої медичної допомоги потребували ці пацієнти. Якщо вони не потребували тромболітичної терапії, і ця тромболітична терапія не надавалася, відповідно, оплачували за нижчим тарифом. У січні медичний заклад отримав 9,5 мільйонів, у лютому 9 мільйонів, у березні 8 мільйонів. Було менше пацієнтів, очевидно, і менша сума оплати. Оплачуємо за конкретно зроблену роботу.
За даними керівника лікарні, протягом року щомісяця проліковують в інсультному відділенні від 100 до 110 людей. Олександр Сметанко, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.
Спочатку запишіть назву диктанту «Пес Патрон застерігає».
Запишіть перше речення з абзацом.
У Міжнародний день просвіти з питань мінної небезпеки учні 7 та 8 класів ліцею природничих наук у Кропивницькому пишуть всеукраїнський диктант. Він звучить на українському радіо голосом пса Патрона з одноіменного мультфільму, озвучує актор Михайло Карпань.
Сьогодні я навчу тебе, як правильно поводитися з небезпечними та підозрілими предметами, які можуть трапитися навіть у знайомих місцях.
Патрон почав працювати у службі з надзвичайних ситуацій, коли йому було півроку, у загоні піротехніків, які займаються розмінуванням територій у Чернігівській області.
Я чула, що це пес, який прославився тим, що він розміновує території, але він спочатку не повинен це був робити, але так неожиданно, так скажемо, прославився.
Тема диктанту – безпечна поведінка з мінами та нерозірваними боєприпасами.
Часто густо міни й снаряди неможливо помітити, бо вони зеленого, сірого та коричневого кольорів, добре замасковані у землі, присипані листям або приховані у кущах чи гіллі. Тому запам'ятай три найважливіші правила безпеки: не підходь, не чіпай, 101 набирай.
Я запам'ятала про те, що якщо я побачу міну, то мені не треба її чіпати, щось з нею робити, а відразу дзвонити в 101 та говорити дорослим.
Разом з учнями диктант пише вчителька української мови та літератури Вікторія Жадан.
Щодо складності диктанту хочу сказати, що він досить складний. Там є й багато і орфограм, і пунктуаційні помилки можна також допустити, зокрема щодо оформлення прямої мови. Ну, перевіримо. Особливо нам сподобалось останнє речення. Усім обережний лись від пса Патрона. Треба було поставити тире у неповному реченні та поставити знак оклику в кінці.
Говорить, через війну в країні тема мінної небезпеки постійно звучить під час класних годин та уроків. Вона одна з майже 2000 вчителів кропивницьких шкіл, які пройшли навчальний курс з мінної небезпеки.
Сьогодні Україна є однією із найбільш замінованих країн світу. Понад третина нашої української землі, це понад 174 тисячі квадратних кілометрів, лишаються замінованими. І найбільш уразлива категорія, яка може натрапити на ось такі страшні знахідки, це діти.
Перевірити правильність написання диктанту можна було за 2 години після його завершення. Ольга Склярук, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.